Вимагав хабарі за бронювання від призову. На Полтавщині Служба безпеки заблокувала ще одну схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. Очільник одного з районних військкоматів систематично вимагав гроші від керівників підприємств, зокрема місцевих агрокомпаній. За хабарі він обіцяв забронювати від призову їхніх підлеглих як працівників критичної інфраструктури. За матеріалами слідства, зловмисник розпочав протиправну діяльність майже одразу після призначення на посаду у вересні минулого року. Він направляв керівникам підприємств розпорядження про виклик їх співробітників до військкомату. Згодом пропонував вирішити питання щодо відтермінування мобілізації військовозобов'язаних за грошову винагороду.
Правоохоронці задокументували факт вимагання фігурантом пального в еквіваленті майже 4 тисячі доларів США за відтермінування від призову 15 співробітників. У ході проведених обшуків за місцем роботи фігуранта було вилучено засоби зв'язку та документи, які підтверджують його причетність до протиправної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Нацполом Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.